Друзі, всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Сьогодні маємо 7 серпня 2024 рік. Сьогодні я приїхав до свого колеги, будемо оприскувати помідори. Так як колега суто займається городиною, вирощує капусту, помідори, має свої теплиці. Сьогодні будемо тестувати розпилювачі ECOjet. Компанія ECOjet вислала для мого колеги також розпилювачі Edge 02, яких можна регулювати вилив до 100 літрів на гектар. Хто може пам'ятає, попереднє відео було про відгук Вест Тернопіль. Щоб ви розуміли, як компанія швидко зреагувала на наші потреби. Трактора забрали, привезли на підміну ДТЗ. Пройшов день і привезли нам нашого трактора повністю справного. У нього вже включається передній міст. Ось вам відгук. Ось як справедливо до нас відгукнулася компанія. Дуже їм щиро вдячні. Плюс ми тут докуповували лише переходники, тому що без переходників ці розпилювачі сюди не стають на штатне місце. Це старіший оприскувач. Якщо ви могли побачити, що на мій оприскувач вони добре заходили, то вже мій ще новіший оприскувач, новіших років, а ось цей вже старіших. І тут же ми мудрували і вставляли ось такі переходники. Також є в даної компанії. Будемо кропити помідори від фітофтори і також листкове підживлення. Зараз тут 150 літрів води. Зараз вам покажу самі помідори. Помідори є на відкритому ґрунті. Самий захват ширини гради має 1,20 м. Ось зараз покажу детальніше. Клійонку нарізали весною градонарізачем спеціальним. Відстань між корчиками помідор 20-25 см. Є різні сорти. Тут десь біля 40-30 сотих. Є різні види помідор. Також посередині гради встановлений капельний полив, щоб це все підливалося. Трактор пішов в перший слід. Тут я не показував вам. Відділена спеціальна ширина. З цієї сторони 6 метрів і туди по 6 метрів виділені такі колії, щоб не топтатися між градами. Спеціально є такі колії, щоб трактор міг оприскувати. Чому мої колеги звернулися до компанії ECOjet? Це тому, що треба більшу ефективність і щоб препарати посідали по всій площині даних культур, які вони обробляють. Ось можемо побачити, яка маленька роса, і це дуже Важливо для моїх колег. Вилив на даних форсунках стоїть 300 літрів на гектар. Так, після розпилювачів ECOjet бачимо на листочках помідорів ось такий результат роси. Скрізь попилило. І ми добилися того результату, котрого хотіли мої колеги, щоб культуру охоплювали препарати зі всіх сторін і робили меншу каплю. Вже за 2 тижні будемо мати повноцінний плід від наших помідорків. Це вже проводиться четверта обробка від фітофтори. Помідор дуже вибаглива культура. І дуже часто її потрібно оприскувати препаратами від фітофторозу. Колега докроплює останню загінку. Вибачаюсь за якість відео, тому що ми змушені оприскувати городину помідор під вечір, так як в нашому регіоні велика спека. І щоб препарат надійно подіяв, змушені кропити під вечорову пору. В коментарях оцініть роботу розпилювачів ECOjet. Ось таке у нас вийшло відео. Поділилися своїм відгуком по обробітку препаратами від фітофтори по городині. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім пока і до нових зустрічей.